Быстро, быстро. Еще надежда.
Все, давайте счастливо с Богом оставаться.
Мене звати Дмитро Лісовський, мені 23 роки. До війни я займався тележурналістикою, працював телеканала «Футбол 1, 2, 3», «Футбол Ньюс», жив в Києві. Це наш броньовичок «Ісузу». Дуже часто схожий транспорт використовує Служба безпеки України. Зараз ми вивозимо людей на Донеччині і на частині Луганщини. Бронювання тут колове і типу, це дуже класно насправді для тих людей, які хочуть вижити. Є шанси, що ти збережешся. Наша волонтерська організація «Спасемо Україну», яку очолює Микола Кулеба, працює на багатьох напрямках. Це Донеччина і Луганщина, Харківщина, Полтавщина, Запоріжжя, Дніпропетровщина і також Миколаївщина. Перші 2 місяці ми займалися евакуацією в Києві, тому що дуже важка ситуація була з Ірпінем, з Бучею, з Гостомелем, з Ворзелем. Виїжджати на евакуацію щоразу це було дуже небезпечно, тому що отак іде український блокпост, далі іде орків блокпост, буквально по черзі, як доміношка якась така. Ти розумів, що тебе усюди будуть зупиняти і перевіряти, а орки просто вони знущалися, коли зупиняють автобус, вони змушують всіх чоловіків роздягатися повністю майже до гола і перевіряють ці документи. Якщо в тебе є смартфон, вони його прострілювали обов'язково. Вони просто дуже боялися, якщо хто-небудь з окупованих територій зафільмує те, як вони заходили в ці села і в ці містечка, і хтось, якщо це зможе передати, для них це дуже жахливо. Я відповідав за різні адміністративні питання як координатор з автобусів, відповідав за безпеку людей, до яких до нас привозили. У всіх чоловіків особисто перевіряв документи, дивився відкриті бази максимально, якщо людина підозріла, для того, щоб перевірити, чи в нього вкрадений паспорт, чи не вкрадений паспорт. У нас була дуже тісна співпраця з поліцією. У мене була рація, і щодня тільки там в мене є питання з приводу людини. Одразу береш рацію, центр 101-му, перевірка документів. Волонтерство така річ, якщо тебе вже сюди втягнуло, то тебе звідси не випустить. Тобі треба волонтерство, ти розумієш, що є інші люди, яким потрібна допомога. Наприклад, потрібно якогось лежачого дідуся затягнути в автобус, і тільки ти є поруч. І якщо ти зараз звідси поїдеш, не буде іншої людини, ніхто їй не допоможе, вона умовно буде кинути. Напевно, не бачив себе в цій ролі, але мене завжди цікавила військова тема, якась така місія, що можна допомагати іншим людям. Да, ми будемо ризикувати своїм життям. Так, ми розуміємо, що ми можемо не повернутися назад. Ми боїмося, ми не навіжені якісь, ми не камікадзе. Але ти не можеш просто взяти, от виконати на 2 місяці якусь роботу і кинути її. В тебе ідея головна допомагати людям, служити людям, і ти розумієш, що це твоє покликання.
Мы все поместимся. Поместимся, родные, поместимся. Здравствуйте.
Пройшло 4 місяці війни на момент зараз запису інтерв'ю, і я бачу, як єдність зникла, якщо чесно, відверто. Я приїжджаю в інші міста, люди забувають, що таке війна. Люди не бачили на власні очі, що це таке, І єдиний шанс їм пояснити – це взяти їх тупо привезти на Донеччину і зараз показати на власні очі. Війна є, люди гинуть, але я бачу, що зараз ініціатива спадає, тому що зараз найважча фаза війни, коли всіх і гроші закінчуються, і робота нова не з'являється. Я не засуджую людей, але я бачу тих, хто не постить ніяких новин про війну, про жахіття, які постить своє життя в Європі, ті, хто виїхали, що все класно, я в Європі, аля, дивіться, це мій туристичний блог, я живу в Парижі, у нас все класно. Я не хочу знати, що ти українка. Кажи, що ти краще росіянка, яка живе в Парижі. Я краще буду пишатися тими, хто або, наприклад, да, виїхав зараз з країни і постійно постить, хто допомагає постійно зі зборами, 5-10 гривень вирішують все, якщо зібрати таких людей 200, 500, вже це вирішує всю ситуацію. Є от військове або є гуманітарно, є церква, де роздають допомогу, яка каже, що прямо зараз треба їжа людям. Якщо ти впродовж тижня не привезеш цю їжу, люди в укриттях, в бомбосховищах, наші військові на блокпостах, вони можуть загинути. Я ненавиджу байдужість, тому що я сам не можу бути байдужим. І ненавиджу тих, хто зараз забувають про війну. Після перемоги Україна буде в багнюці, тому що нам потрібно все відновлювати. Легкого життя не буде. В нас купа зруйнованих будівель, тисячі. Україна зціпить зуби, треба відновлювати і пахати, збирати гроші. Я дуже хочу, щоб після першого дня, як Україна переможе, ми почали не бухати і радіти, і робити собі місяць запою, а щоб ми повернулись, зрозуміли, що нам потрібно все це відбудовувати, і зрозуміти, хто тобі допомагав найбільше. Це все треба розвернути і щоб це продовжувалось далі.
Несите сумки ваши, сейчас закидаем на проходы, все, не переживайте.
Є певні інструкції, які б я хотів би зберегти для всіх українців під час того, як ми здобуваємо перемогу, і після неї десятки років. Говорити лише українською, відмовитись від всього російськомовного, від пісень, від людей, блогерів, всього іншого. Зараз люди віддають своє життя, щоб ви мали можливість спілкуватися українською. Якби це дивно і провокаційно б не звучало, але зберегти гнів до Росії і передати всю міць нашим наступним поколінням. Тому що нас останні 400-500 років Росія вбиває. І якщо ти не забуваєш, що тебе Росія вбиває і катує, якщо ти не змирився з цим, лише тоді ти зможеш бути незалежним. Ми переможемо, тому що наші партнери зрозуміють, наскільки нам потрібна ця військова допомога, і нарешті виділять нам сили. Ми переможемо через те, що наші люди настільки об'єднані і настільки готові віддати своє життя заради порятунку інших, що наш ворог навіть на соту частину не подібний до нас в цьому. Наша мета – зберегти життя, і ми будемо все робити, щоб зберегти нашу землю.